Не зупиняємося у знайомстві вас з освітніми програмами 17-ї галузі і на черзі освітня програма «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення», про яку ми поговоримо з Олександром Валентиновичем Дегтярьовим, доцентром кафедри інформаційно-вимірювальних технологій. Доброго дня, дякуємо, що завітали до нашої студії на дане відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про освітню програму «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення». І давайте почнемо з базового питання, які базові навички вивчають студенти даної освітньої програми.
Добре. На нашій освітній програмі «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення» студенти вивчають наступні базові дисципліни. Ну, давайте я так коротенько по курсам. Перший курс – це базові дисципліни з інформатики, безпосередньо інформатика, теорія алгоритмів та інформаційні бази даних. Значить, другий курс, які базові дисципліни? Це теж в цьому руслі, це основи програмування та сучасні мови програмування, які саме? Ну, JavaScript, Python, Java, C, C++, PHP, C#. Але вже з'являються профільні дисципліни, пов'язані з забезпеченням якості. Це безпосередньо моделі якості програмного забезпечення, основи стандартизації. Третій курс вже є розвитком освітньої програми і профільних дисциплін. Основними базовими дисциплінами є тестування та контроль якості програмних продуктів. Наступний – процесний підхід та ризик-менеджмент. Це дуже важлива базова дисципліна для сучасного бізнесу в сфері IT-технологій та конкуренції на ринку. Також дисципліна «Сучасні інструменти управління якістю». На четвертому курсі є такі базові дисципліни – це управління якістю в IT-проєктах, сертифікація та аудит систем менеджменту. Також дуже цікавий і важливий курс, але він стосується більш якості продукції – це ідентифікація та запобігання фальсифікації товарів. Знання, що отримають цих дисциплін в межах освітньої програми, вони будуть актуальні довгий час. Чому? Тому що викладання базових дисциплін освітньої програми базується на основі міжнародних стандартів, що розроблялись з перспективою 10 років. Також IT-компанії, що запрошують наших випускників, мають проекти, строк яких починається від 5 років, да? Тобто судіть самі. Також виробничі підприємства, ну, головним чином ми кажемо про підприємства з виробництва електроніки, тобто сучасних гаджетів, комунікаційного обладнання. Підкреслюю, що де працюють і куди запрошують наших випускників, вони взагалі інвестувались з перспективою 20 та більше років. Ось такі справи.
Ви пригадали про профільні предмети, тож давайте ще раз проговоримо, з якого курсу починається більше саме профільних предметів.
Профільні предмети починаються з другого курсу у нас.
Студентам цікаво все ж таки дізнатися, точніше абітурієнтам цікаво дізнатися, що студенти роблять безпосередньо з практичної точки зору, тобто курсові та дипломні роботи. Можливо, пригадаєте якісь найцікавіші?
Звичайно, ми з вами про це поговоримо. Курсові і дипломні роботи, ви розумієте, ну, в першу чергу вони пов'язані з напрямком нашої освітньої програми. Ну, давайте я, мабуть, краще почну з дипломних робіт. Озвучимо декілька назв тем, декілька з різних галузей, да? Ну, а потім трохи про курсові роботи. По-перше, я хотів сказати, що більшість курсових робот, їхня тематика, перепрошую, більшість дипломних робіт, вони пов'язані вже з безпосередньою професійною діяльністю наших студентів, які вже проходили передатестаційну практику, і їх потенційно вже запросили на роботу. Тому теми дипломних їх робіт, вони пов'язані безпосередньо вже з їхньою майбутньою професією і є розвитком їх професійних навичок. Отже, давайте, оскільки у нас програма називається «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення», з цих трьох сфер я вам озвучу декілька цікавих назв тем. Ну, почнемо з якості програмного забезпечення. Така, наприклад, тема «Розробка методики оцінювання програмного забезпечення» або оцінка якості програмного забезпечення на основі стандарту. Тобто студенти використовують деякі підходи різні, методичні для оцінювання якості програмних продуктів, оцінювання ефективності їх створення і так далі. Далі, сфера якості процесів. Ну, слід відмітити, що процеси в кожній компанії, в IT-компанії або виробничому підприємстві – це дуже важливий елемент. Процес – це певна операція, яка призводить до створення продукту, наприклад, програмного продукту, і від їх ефективності залежить якість взагалі і ефективність роботи фірми. Ну, наприклад, тема така дипломної роботи оптимізації процесів створення програмного продукту в IT-компанії ApexTech. Будь ласка, така тема є. Далі, тема, що стосується якості продукції. Наприклад, така тема: оцінювання ефективності системи менеджменту якості просування товарів та послуг в інтернеті. Ось така, будь ласка, тема. Можу навести приклад теми зі сфери більш такої наукової складної, зі сфери інформаційних, особливо інформаційно-вимірювальних технологій. Наприклад, віртуальний осцилограф на базі персонального комп'ютера та його метрологічне забезпечення. Значить, цій прилад, він призначений для контролю якості виробництва продукції електроніки і застосовується на сучасних виробництвах, наприклад, концерн LG, концерн Jabil, в відділах якості виробництва електроніки і стосується безпосередньо якості продукції. Зі сфери якості продукції, наприклад, така тема цікава: метрологічне забезпечення випробувань показників безпеки інструменту електромеханічного. Це тема стосується того, що ви розумієте, що в нашій країні у всіх сферах, у побуті, у виробництві застосуються різні там дрилі, ударні інструменти, болгарки, їх дуже багато. Тобто і такий існує вид робот, як їх сертифікація або оцінка відповідності. Тому наші студенти приймають вже участь на практиці і присвячують свої дипломні роботи. Ну, звичайно, курсові роботи, вони вже з'являються на другому курсі, третій, четвертий, відповідно. І, звичайно, тема курсових робот, вона пов'язана з назвою дисципліни. Так? Тобто, наприклад, дисципліна на четвертому курсі «Ідентифікація та запобігання фальсифікації товарів». В цій сфері кожен студент отримає певний товар, ну, наприклад, або харчовий продукт, або продукція легкої промисловості, або продукція електроніки. І він повинен дослідити наявність певних технічних характеристик, сертифікаційних документів, присутності їх на ринку, і якщо вони супроводжують цей товар. І в своїй курсовій роботі повинен це відобразити і довести, чи відповідає даний продукт, супроводжуючи його технічна документація вимогам українського законодавства, в першу чергу в галузі безпеки життєдіяльності від цього продукту.
У нашому університеті є така чудова можливість, як навчання за обміном за певними міжнародними програмами або ж навіть отримання подвійного диплому. Скажіть, будь ласка, чи є така можливість у студентів освітньої програми «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення»?
Оскільки наша кафедра співпрацює з декількома провідними європейськими технічними університетами, я наведу приклад, це Братиславський технологічний університет Словенія, Жешовська політехніка, це Польща, Софійський технічний університет Болгарії і Таллінський технологічний університет, це Естонія, то студенти нашої освітньої програми, мають змогу проходити там стажування, а також продовжити там навчання за обміном, а може також продовжити навчання в магістратурі потім цих університетів. І у нас є такий приклад, приведу. Марина Токар, випускниця бакалаврату нашої магістратури, вона за обміном продовжує навчання в Братиславському технологічному університеті. Так що така можливість у нас є, запрошуємо вас.
Зараз роботодавці приділяють більше уваги тим студентам, які прагнуть до розвитку, тож наші студенти прагнуть до розвитку. Скажіть, будь ласка, які існують можливості для технічного та творчого розвитку наших студентів поза межами навчального процесу?
Так, протягом навчання на кафедрі інформаційно-вимірювальних технологій студенти мають широкі можливості для удосконалення своїх професійних знань та заняття науковою роботою. Вони приймають у нас участь в міжнародних конференціях, профільних олімпіадах, національних конкурсах студентських робіт. У нас є на кафедрі своя секція в межах Міжнародного молодіжного форуму, вона називається «Інформаційно-вимірювальні технології». Також у нас є своя міжнародна наукова конференція, яка започаткована відомим у всьому світі вченим завідувачем нашої кафедри Захаровим Ігорем Петровичем. Це конференція присвячена оцінювання якості вимірювань. Тобто студенти мають добрі можливості для розвитку своїх технічних та творчих навичок за межами навчального процесу. І ми їх до цього запрошуємо і залучаємо.
У нас в університеті за статистикою дуже багато працевлаштованих студентів, які починають працювати ще до завершення університету. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, з якого курсу вже можна починати працювати студентам саме даної освітньої програми, аби навичок вже було достатньо, та чи йдуть викладачі на зустріч таким студентам?
У нас склалася така добра практика, що вже починаючи з другого курсу, партнери нашої кафедри, вони запрошують вже наших студентів до стажування в плані працювання в них, тобто присматрюються один до одного. Вони їх трохи в свій профіль ще підтягують, але вже перших трьох семестрів студентам достатньо, щоб адаптуватися до умов праці. Викладачі добре до цього ставляться і, звісно, якщо студент працює в напрямку розвитку своїх знань в межах освітньої програми, ми підтримуємо це і завжди йдемо на зустріч таким працюючим студентам.
У нас в університеті всі студенти обов'язково проходять практику, і іноді студенти оцінюють практику саме як можливість знайти собі майбутнє місце роботи, наприклад. Скажіть, будь ласка, де проходять практику ваші студенти?
Так, звісно, практика є дуже важливим навчальним елементом, тому в цій сфері кафедра наша інформаційно-вимірювальних технологій надає самі широкі можливості та перспективи. І вже починаючи з другого курсу є можливість проходити практику та стажуватися. Головне, що з метою працевлаштування в відомих IT-компаніях, що, підкреслюю, є партнерами нашої кафедри. Я приведу такий приклад. Це міжнародна IT-компанія ApexTech. Офіс знаходиться в місті Харкові. Ця компанія розробляє програмне забезпечення для фінансових установ, медичних сервісів та інших. Я хочу підкреслити, що технічний директор Харківського відділення Сергій Водотика є випускник нашої кафедри. Тобто це свідчить про це, що є можливість проходити практику і про можливість подальшого працевлаштування наших випускників. Також, оскільки наша програма освітня пов'язана ще з якості продукцією, в першу чергу це продукція електроніки, тому в галузі забезпечення якості електроніки у студентів є, підкреслю, унікальна можливість пройти практику на одному з підприємств такого міжнародного концерну Jabil. Це третя компанія у світі з виробництва електроніки. Вона виконує замовлення багатьох брендів, наприклад, Apple, з виробництва гаджетів або виробництва інфокомунікаційного обладнання, різних смартфонів, сучасної електроніки і так далі. І хочу ще підкреслити, що технічний директор українського відділення Сергій Фоменко – це теж випускник нашої кафедри. І це ще раз підкреслює можливість як проходити практику та стажуватися, а також в подальшому працевлаштовуватися на цьому підприємстві. От такі справи.
Світ інформаційних технологій, він зараз не стоїть на місці і постійно розвивається, тож скажіть, наскільки актуальною є зараз ваша освітня програма та чи буде вона актуальною після закінчення університету?
Освітня програма «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення», вона буде завжди актуальна. Чому? Тому що забезпечення якості або в міжнародний термін Quality Assurance, ну і безпосередньо наша програма, вона направлена на підготовку фахівця вищої ланки в сфері забезпечення якості продукції, процесів та програмного забезпечення. А це є головними результатами діяльності будь-якої компанії. Якість є вирішальним критерієм успіху, існування і розвитку, міжнародного визнання будь-якої компанії або підприємства. На сьогодні методи управління якості є універсальні та стандартизовані.
QA-інженер, менеджер з якості, директор з якості – це обов'язкові посади в будь-якій компанії, будь-якої країни. Тому, засвоївши освітню програму забезпечення якості, ви зможете працювати в будь-якій IT-компанії, виробничому підприємстві, як національного, так і міжнародного рівня. Отримані вами знання будуть ще актуальні 5-10 років як мінімум.
Ви вже трошки пригадали про можливі такі перспективи працевлаштування, проте давайте наприкінці нашої розмови все ж таки підсумуємо і поговоримо про такі конкретні професії, за якими зможуть працювати випускники вашої освітньої програми.
Так, я спочатку назову для прикладу два підприємства. Одно зі сфери IT-технологій, а інше зі сфери виробництва продукції, конкретної електроніки. А потім назву конкретні професії, які існують на ринку, порталах праці не тільки нашої країни, а в багатьох країнах світу. Отже, студенти нашої освітньої програми мають хороші перспективи працевлаштування. Тому що вже я про це казав, да, починаючи з другого курсу, коли з'являється виробнича практика, провідні компанії, підкреслюю, які є партнерами нашої кафедри. Наприклад, IT-компанія ApexTech я називав, що розробляє програмне забезпечення для фінансових установ, медичних сервісів, запрошує до себе на стажування з перспективою працевлаштування. У нас є такий договір, і вони зацікавлені. Їм фахівців, особливо англоговорящих, не вистачає. І в сфері виробництва продукції електроніки це концерн «Джабел» в місті Ужгороді. Починаючи з практики виробничої, передатестаційної, вони запрошують наших студентів до себе на роботу в відділ якості електроніки. Тому у студентів перспективи добрі з питань працевлаштування. І опанувавши, вони можуть професії, які затребувані в кожній країні світу. І давайте я конкретно назву такі професії, які присутні, студенти можуть, абітурієнти в цьому пересвідчитися на порталах праці, як нашої країни, так і інших. І такі вакансії, должності, такі посади, вони є в багатьох компаніях. Ну, перша така відома професія або должність – це Software QA Engineer. Що це таке? Це інженер з якості програмного забезпечення, який всебічно забезпечує та гарантує якість програмного продукту на всіх етапах його життєвого циклу.
Далі. Друга важлива дуже і затребувана професія – це QA-інженер з якості, підкреслюю, з якості продукції. Такий фахівець забезпечує випробування та контроль якості продукції. В першу чергу ми орієнтуємо на продукцію електроніки. І він забезпечує та гарантує відповідність якості продукції національним та міжнародним вимогам, тобто сертифікацію продукції виконує. Далі цікава і важлива професія в IT-сфері – це project manager або менеджер проєктів. Це фахівець, головним завданням якого є управління IT-проєктом в цілому. Тобто проєктування, розстановка пріоритетів, планування виконання завдань, контроль, комунікації, а також оперативне вирішення проблем. Наступна професія цікава і важлива – це продакт-менеджер. Такий фахівець відповідає за створення та виведення на ринку та підтримку нового IT-продукту. Він планує, створює, запускає та вдосконалює продукт. Далі, наступна дуже перспективна і цікава професія. Вона якось не помічається багатьма, але в кожній IT-компанії без неї не може вона навіть існувати. Це процес-менеджер. Процес – це певна операція, я сьогодні про це казав, що призводить певним етапом до створення кінцевого продукту. Такий фахівець, тобто процес-менеджер, він займається розробкою, плануванням та оптимізацією операції. Вони ще називаються бізнес-завданнями, що повторюються, і вони спрямовані на створення і реалізацію IT-продукту або товару, послуги, організації. І остання головна професія – це директор з якості. Я казав, що наша освітня програма зорієнтована на підготовку фахівців вищої ланки, тобто менеджерів вищого звена вищої ланки. Да, і такою посадою є директор з якості. Чим він займається? Він координує функціонування, таке поняття є, як система менеджменту якості підприємства. Така система, вона законодавчо повинна, це оговорено, бути на кожному підприємстві, як виробничому, так і IT-компанія. Тому ось я назвав вам 6 конкретних професій, да, та посад, які присутні як на ринку праці, на порталах вакансії є, так і присутні в кожній компанії. Ось такі от справи.
Ми вам дуже вдячні за таку змістовну розмову і впевнені, що освітня програма «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення» стане для наших абітурієнтів дійсно вдалим вибором.
Так, і вам дякую. Добре. Так.